І всім привіт! Всіх вітаю в себе в підвалі. Я Sleepel, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в цю чарівну гру Hollow Knight. Це вже друга серія. Отже, починаємо. А ви не забувайте е, заходити на мій Discord, там ми говоримо про собак, про котів, там опитування різні проходять, там цікаво. Ось. А ви запарюйте чайочок, лягайте, укривайтесь, а я почну грати в цю класну спокійну гру. Ну, а точніше продовжувати. Отже, починаємо. Так. Отже, ми зупинились на тому, минулого разу, наскільки я пам'ятаю, ми відкрили карту, купили в чувачка і якраз здохли. Да. Є таке. Ну, нічого. Так, ми з вами туди вниз ходили, а якщо перепригнути, тут є хід? Десь далі. Ну, тому що ми з вами вниз спускались. Так, є. A door with a simple lock, тобто вона закрита. Угу. Ага, тобто туди ми не підемо, там закрито скрізь. А ви не забувайте ставити лайки за мої старання, тому що я стараюсь для вас робити контент, просувати український контент. Ну, давайте. Так, е, пропоную цього чувачочка завалити. Трошечки собі стаміни оцієї підформити. У нас е, в нашому будинку дуже забитий Bluetooth, дуже багато користувачів Bluetooth, і того в мене трошки мій контролер підвисає. Трошки мене не слухає, та ну, що ж це таке, я ніяк не можу перепригнути. Пам. Пам. Ідеально. Ідеально. Так, давайте спробуємо боса завалити. Е, у нас ми розбились минулого разу. Давайте заберемо нашого духа. Е, давайте заберемо нашого духа. Так. Так, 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 так. Пішли. Так, так, так. Ау, ау, ау. Носоріг. Раз, два, три. Ау, як? Не попав по ньому. Один, два. Відновили собі хпшечку. Так, тут пастки. Ну нічого. Так, ого, ми щось так гарно валимо з вами, дивіться. Давайте зараз заберемо так, заберемо нашого духа. Він, здається, тут десь був.
І... І що? Мухи? Ай-яй, мене мухи щось так забили, це капець. Так, відрегенимось трошечки. Мене щось так бухи... мухи ці не добили. Мені треба з ними на рівну поверхню. Є. З першою мухою справився. Регенимось. Yes. Мух розбили. Так, мені би ще когось треба забити, щоб відрегенитись до кінця. Так, тут. Ай! Яй-яй-яй. Я так тупо умер, це капець. Ну ладно. Окей. Нам вниз туди, окей. Погнали з спідранчиком. Нам вниз. Направо зараз. Швиденько, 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 направо, направо. Просто максимально класно валимо. Йомо, дивіться, як ми валимо з вами. Так. Все знищуємо просто максимально швидко. Просто максимальним спідраном. Є. Раз, два, три. Раз, два, три. Просто валимо з, з вами, дивіться, як класно. Так, нам з вами от сюди вниз треба. Ось сюди. Так, на мух ми з вами не дивимось. Так, тут сюди я не навмисно запригнув. Так, і тут ми маємо нашу дану, що ж це таке? Нашого духа завалити. Ось він. Ну все, easy. Так, трошки відрегенились. Так, оцю муху. Ай-яй-яй-яй-яй. Муха небезпечна, мені треба відійти. Бо вона мене зіштовхує. Це погано. У мене low H P. Ай! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Регенитись, регенитись. Тільки регенитись. Давайте його доб'ємо. Ай!
Жахливо. Жахливо. Він здох, це найголовніше. А, цей чувак небезпечний. Ні-ні-ні. Є. Є, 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 забив, забив, забив. Так, все, хпшечку трошки відрегенили. Тут ще один капітан. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. А, це жах просто. Ну ладно, давайте зараз там ніде не зупинятись, просто спідранчиком до того місця дійдемо. Взагалі на тих мух не дивимось. Зараз швидесенько йдемо направо, просто швидко, швидко, швидко. Оцього ми чувачка лутаємо, щоб хоч три штучки цих мати. Та ну, в мене контролер не слухає. Так. Так, так. Так, зараз просто ж максимально швидко до того місця треба дойти. Дуже-дуже-дуже швидко. Ай, куди я пішов? Мені ж треба було пройти вниз, по-моєму. Чи як? А, я вже не пам'ятаю. Ні, та ну що ж це таке? Мені прямо, все правильно. Ага, ну да, там бос типу. Все правильно, мені сюди. Так. Easy. Просто. Добре. Відрегенитись треба. Нечесно. Взагалі нечесно. Та ну. У мене дуже забитий Bluetooth. У мене контролер не, не сильно хоче слухати. Так, тут ми так швидесенько, швидесенько. Йдемо сюди. Тут мухи. На мух ми взагалі не дивимося. Я сюди не хотів запригувати. Випригую наверх, мені треба просто швидесенько мого муха забрати. Тут муха. Муха. Іди сюди. Муха. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Давай. Є. Пішла. Ходи, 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 ходи. Є.
Та ну, я ж ударив по ній. Це не чесно. А, я ж ударив по ній, як так? Так, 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 направо, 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 направо. Просто взагалі все одно на цього чувачка. Просто йдемо, йдемо, просто валим. Треба забрати нашого хто. Просто розносимо все. Швиденько, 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 швиденько. Ай! Я забув за цю штучку. Так, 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 три хп, три хп. Ну давай, треба завалити його. Так, тут оці мухи. Опа. І зараз наверх випригуємо швиденько і треба завалити. Та ну. Він справа від мене. Сюди. Є. Все, ми його завалили з вами? Прекрасно. Сюди муха. Муха. Муху треба забайтити. Раз, все, муху забайтили. Ідеально. Yes. Завалили. Регенимо хпшечку. Я вже прям на, на кону, на кону. Ось. Чекай. Yes, відрегенились. Три хпшки вже. Так, оцього. Ходи, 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 ходи. Раз, два, три. Нечесно. Ударив. Регенюсь. Ре, відрегенився. Раз, ударив. Два, три. Є. Все, відрегенився ще. Ху-ху-ху. Просуваємось з вами. Раз, два, три. Yes. Так, жуки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Завалив. Регенюсь раз, регенюсь два. Цього просто треба забити, щоб у мене оця штучка була наповнена. Так, жука треба завалити. Жука завалив. Ідеально. Я не знаю, куди мені, я думаю, мені треба вниз. Ау, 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 що? Так, отут уже небезпечно. Тут я бачу, тут треба...
Дуже акуратно. Тут чувак, оце, який мені карту дав. Оце, бачите, оцей? Оце ми в нього і взяли оцю карту. О! О, так. Так, тут треба обережно. Дуже, дуже обережно. Так, ідемо сюди. Фу, ну ми з вами вже просунулись далі. Ми тут ще не були. А що тут? Що тут? Що тут? Що тут? Тут, скоріше за все, монетки, правильно? О! Як тут багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Yes. Дуже багато їх. І тут ще мають валятися. Тут і ще тут, тут десь має бути. Все? Да, все. Так, ну ми з вами просуваємось. Опа! Я не знаю, хто це. Хто це? Ти, ти хто? Муха. А, вона плюється ще й. На! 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 Розбив. А, вона... А! Вони скрізь. Ай! На, на, на. Yes, розбив. Регенюсь. На, на. На, на. Є. Розбив. Регенюсь. Раз, регенюсь. Два. Ну, у мене є ще запас на одну регенку. Так, ідемо сюди, йдемо сюди, йдемо сюди. Там я бачив, є ще один прохід, ну давайте сюди. Так, ми можемо туди, може... А, я його не побачив. Раз, два, є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Yes. А, я вже бачив цього жука. Його неможливо вбити. Ну, сракозяб. Її неможливо вбити. Її тільки перепригнути. Сейв. Раз, два. Ай, монетки попадали. Ладно. Так, давайте сюди підемо. Я не знаю, що тут. Так, так, так. Раз. Два. Yes, пройшов. Раз, два. Yes, пройшов. Воу! Що? А як? Я ще сюди навіть не допригну, а як? Або, ладно, я не хочу туди. Давайте сюди спробуємо спочатку наверх, а потім уже розберемося. А, так тут отак. Тут дайте всі ці монетки золота.
Все. Є. Є, це просто мега сейв. Дуже класно я просто граю. Так. Наверх піднімаємося. Куди ми це піднялись? Не знаю. Муха. Раз муха, два муха. Муху винесли. Є, муху ми цю винесли, я не знаю, хто це. Раз. Ау, цього жука. Раз. Два, є. Жука замочили, хпшечку регенимо. Ми відрегенились з вами. Ну, давайте наверх піднімемось. О, їх, їх там багато. Раз, два, два. Yes. Регенились. Відрегенились. Так, тут муха. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, муху ми з вами розвалили. Там хтось стогне? Чекайте, я не зміг нормально відрегенитись. Так. Ем... А ось, це що то ви оце бачили. Все, ми нам ворота відкрили. І ми зараз наверх можемо піднятися. Чисто в теорії можемо. Ау, що це? Якісь лапи вилазили. Ладно, піднімаємося з вами наверх. Давайте боса завалимо. Я не знаю, давайте завалимо. В принципі, можемо вже завалити боса. Попробувати. Давайте попробуємо, я не знаю. Або давайте сюди спочатку пройдемося, потім уже до боса наверх туди. В попередній серії ми боса валили. Ух ти! Які шахти? Ой! Привіт! Ти хто?
No da na hele ku. Ba ni no yegi.
А, вона каже, що типа щось з її мамою сталося.
No da na
Ну ладно. Окей.
na na
Ладно. Допустим. Так, ми можемо наверх. Давайте сюди зайдемо. Ух ти. Вау! Ух ти. Давай ще наверх. Сюди. Так, що у нас справа? А? Я як знав, що так станеться. Ну тут нічого нема. Я думав, що та штука має провалитися. Давайте тут подивимося. А що тут взагалі робити, я не розумію. А ми можемо вниз впасти? Ось тут. А ні, ми ніяк не впадемо. Ну ладно. Давайте вниз до боса. Просто прикольна локація.
Так, у мене вже навушники. Кажуть, що вони зараз розрядяться. Того будемо завершувати, мабуть. Ми багато. Ну, ладно, не будемо перебільшувати, не багато чого зробили, але повідкривали локації. А що тут наверху? Ще десь трішки пограємося. А, це ж є бос. Ну давайте йдемо до боса. Ладно, пробуємо боса валити. Пробуємо валити боса. Так, ну я не знаю, як його по-нормально валити. Отак. Є. Ударити. Ударити, відійти. Підпригнути. Ударити, відійти. Ударити, відійти. Підпригнути. Ударити. Є. Ударити, ну. Ай-яй-яй. Та ну, вона мене виштовхнула. Все, все спочатку тепер. Ладно. Ладно, давайте регенемося. Раз, два. По ньому можна два рази. Ай. Попав. Ай, попав, попав. Зніс мене. Куди ти йдеш? А ну йди сюди. Іди сюди, куди? Куди ти? Та ну як він по мені не попадає? Є! Фу, ми з вами завалили боса! Оце ми молодці з вами! Оце ми боса класно завалили. Ти хто? Мама! Привіт! І що робить? Якісь труби. Оце ми з вами класно боса завалили, а? Капець. Це ми круті з вами. Давайте, може, до цього малого підійдемо в шахті. Типу, я не знаю, що, що з ним треба зробити. Ну, я ж думаю, цю локацію не даром зробили. Ну, ми завалили боса, і що?
No na na hele ku. No na na hele ku.
Bonnie Night is broken nail. Міла її звати. Ну ладно. Тут, коротше, кожен займається своїм життям тим, чим йому треба. Так, ну тут же ж є в одну сторону, наскільки я розумію. Там можна ще було в іншу сторону. Тобто, це ми коли ми від початку починали, то ми могли піти це, направо і могли піти наліво. Це ми пішли направо. Тут ще на, можна піти наліво. По ідеї.
Чекайте. Треба десь наверх ви- вилізти. Тут? По-моєму, да. Да-да-да, сюди. Зараз спробуємо піти наліво. Вони десь так? Ай! Ні, я хотів просто, щоб на нього той шип упав. Так, так, так. Хпшечку відрегенила до кінця. Раз, два, три. Так, заходимо. Так. І ось тут ми можемо піти наліво зараз. Ось сюди. Можемо піти вниз. Вни... Внизу нічого немає, наскільки я розумію. Так, тут жука можна завалити. Раз жук, два жук. Завалили ще одного жука. Ага, і тут є купа проходів далі. Ау, я його не, не замітив. Так, ми не побачив, не побачив, ні-ні. Я засейвився. Там наверх можна. Здається. Ай! Та ну, почекайте. Та ну, я неправильно все зробив. Ну ладно, тут чому направо можна піти. Раз, два. Що тут? А, ну ми звідси прийшли, мабуть. Л- ладно, гаразд. З цим всім ми розберемося уже в наступній серії. Ми з вами завалили боса, класно все зробили. Того всім дякую за увагу. І ставте лайки, заходьте на мій Дискорд, підписуйтесь на мене. І всім па-па! А я думав, тут є українська. Нема. Тільки є москальська. Ну, ясне діло, що ми таку не будемо ставити. Отже, всім дякую, всім па-па-па-па!